Пам'ятаєте, всі сміялися, що скоро Росія вже почне знімати з постаментів танки Т-34. Бо вся оця їхня техніка аналогів нет стала металобрухтом. Виявляється, це не такий вже і жарт. У росіян дійсно закінчується техніка. І в хід давно пішла радянська. Звісно, будь-яка техніка – це смертоносна зброя, тому недооцінювати її не можна. Але звучить забавно, погодьтесь, а зараз буде ще цікавіше. Журналісти видання The Moscow Times підрахували, що окупанти вже наполовину спустошили найбільший склад радянської техніки в Акжаново в Бурятії. Згідно даних видання і супутникових знімків, за час повномасштабної війни окупанти зняли зі зберігання там 40% старих радянських танків і бронетранспортерів. За 5 місяців до повномасштабної агресії Росії в вересні 2021 року на тому складі зберігалося 3840 одиниць техніки. В листопаді минулого року її було вже 2600. А до травня цього року залишилося 2270 одиниць, тобто росіяни вивезли з бази 1570 одиниць техніки, або понад 40%. При цьому у виданні зазначають, що найбільшу кількість, а саме 32%, зняли після мобілізації в кінці 2022 року. Мені здається, що доказів того, що росіяни використовують радянську зброю, достатньо. Однак ось вам ще один. У мережі показали, що окупанти почали використовувати на фронті САУ ПАТ-С. Розробкою цієї артилерійської установки почали займатися в 1980 році. Росіяни багато чого хотіли в ній зробити, але, як завжди, у них все закінчується пшиком. Ймовірно, і цій зброї місце лише на звалищі. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, а також не забувайте ставити вподобайки і обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо.
Російська терористична армія в понеділок, 7 серпня, завдала ракетного удару по центру міста Покровськ у Донецькій області. З недовгим інтервалом росіяни запустили по місту повторно дві ракети типу «Іскандер», щоб, ймовірно, вбити працівників екстрених служб, які приїхали рятувати людей.
Рашисти завдали ракетного удару по нашому рідному місту. Було дві ракети «Іскандер». Перша ракета прилетіла о 19:15, друга в 19:52. Тобто це сценарій рашистський, він стандартний, 30-40 хвилин між ракетами. Коли ДСНСники, рятувальники приходять рятувати життя людей, то прилітає друга ракета, і жертв кількість зростає.
За даними голови Донецької ОВА Павла Кирієнка, окупанти пошкодили 9- та 5-поверхівки, житлові будинки у приватному секторі, готель, заклади харчування, магазини, адміністративні будівлі. Станом на зараз відомо про 7 загиблих, ще 67 людей отримали поранення. Із них 29 співробітників поліції, 7 рятувальників та 2 дітей. Український журналіст Денис Казанський вважає, що ціллю окупантів могли бути волонтери та іноземні журналісти, які часто збиралися в ресторані, який розташований внизу зруйнованого будинку. На першому поверсі житлового будинку, написав він, в який влучили в Покровську, розташований ресторан «Корлеоне», в якому часто бувають волонтери та іноземні журналісти, що приїжджають на фронт. Сам бував там десятки разів. Російські нелюди били в нього, намагалися повторити історію з піцерією «Ріа» в Краматорську. Але якщо в Краматорську піцерія була окремою будівлею, то тут ресторан розташований у житловому будинку. Тобто, щоб влучити в нього, треба бити просто в будинок із людьми. І виродки це зробили, написав Казанський.
Второй прилет, гостиница «Дружба». Понимания по жертвам пока не нету.
Серед загиблих заступник начальника ДСНС у Донецькій області Андрій Омельченко. Йому було 52 роки. Половину свого життя він віддав службі. Серед поранених у Покровську поліцейський Володимир, герой документального фільму «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Режисер повідомив, що чоловік постраждав під час повторного ракетного удару, коли допомагав людям на місці влучання першої ракети. У своєму злочині розписалися і самі терористи. Цитую. Ракетный удар по Красноармейску, Покровску, прилет пришелся по ресторану, где собирались наемники, и гостинице, в которой находился личный состав ВСУ. Русская армия нанесла удар по гостинице «Дружба», находящейся в Красноармейске, Покровске. Предположительно, там базировались штаб и личный состав ВСУ. Также удар пришелся по ресторану «Корлеоне», излюбленному месту наемников, что признают сами местные жители. Рядом с гостиницей находятся ЖД-пути, по которым могло проходить военное обеспечение. А севернее «Дружбы» множество складских помещений и предприятий, занимающихся обслуживанием автомобилей. До коментарів долучилися і самі росіяни.
Торговые центры по всей Западной Хохляндии надо расхерячить, там тоже танки прячут. А почему это раньше не уничтожено было? Ночью надо гостиницы валить. Не надо находиться в нацистском ресторане и кормить бандеровцев. Ракеты прилетают, наверное, больно было наемникам. Вывод: нефиг по ресторанам шляться, жрите сухой пайок. Рятувально-пошукові роботи на місці трагедії тривають. Місцева влада обіцяє, що всім постраждалим буде надана допомога.
Що стосується загиблих, то да, з місцевого бюджету ми сім'ям виплатимо по 100 тисяч гривень на підтримку. За зруйновані квартири виплатимо по 80 тисяч підтримки з місцевого бюджету. Також.
Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Маріуполь перетворюється на пекло. Руський мір показав своє обличчя в цьому місті. Знищивши інфраструктуру Маріуполя, Кремль взявся за людей. Після санітарної катастрофи з трупами на вулицях в місті почалося глобальне безробіття. Самих маріупольців росіяни не беруть на роботу. Натомість там нашестя узбеків. Місцеві почали виходити в центр міста, аби знайти бодай якусь роботу. Так, в Маріуполі фактично з'явився ринок рабів, де кожен, хто має гроші, може найняти собі людину на будь-яку роботу. І краю цьому немає. Трупів людей та дітей після початку окупації в 2022-му було дуже багато, тому окупанти більш нічого не придумали, ніж створити таке собі трупозвалище в супермаркеті «Щирий кум». А через рік на цьому місці відновили продуктовий магазин, буквально на кістках. І як би не хотілося, але просто так з міста не виїхати. В тимчасово окупованому Маріуполі люди почали буквально штурмувати райвідділок поліцаїв, щоб отримати талон на чергу за закордонним паспортом. За весь час окупації бодай натяку на нормальне життя там не було. Натомість супермаркети на трупах, рабство на вулицях та бідність. Люди настільки зневірені, що готові будь-яким чином втекти звідти. Та навіть це вдається важко, адже система Росії навіть на окупованій території залишається незмінною. Або виживай як хочеш, або помирай. Ось такий він, руський мір.
Адміністрація президента Джо Байдена сьогодні оголосить про виділення Україні нових озброєнь на суму 200 мільйонів доларів. Нагадаю, що у середині липня Пентагон оголосив пакет на 1,3 мільярда доларів.
до якого увійшли зенітно-ракетні комплекси НЕСМ, снаряди для артилерії, ракети та інша військова техніка. А ці 200 мільйонів – додаткова підтримка. У пакет увійдуть протитанкові ракетні комплекси, включаючи ТОУ, AT-4 та «Джавелін», ракети керованої реактивної системи залпового вогню GMLRS, засоби для розмінування та боєприпаси для зенітних ракетних комплексів «Петріот», а також інше обладнання та амуніція. Цей транш буде останнім із раніше дозволених Конгресом 20,5 мільярдів доларів США, які адміністрація може використати для доставки зброї зі складів США, заявили офіційні особи США. Адміністрація президента починає розподіляти кошти у розмірі 6,2 мільярда доларів. Це ті гроші, які були виявлені після помилки Пентагону у бухгалтерському обліку. Так, на жаль, це було. У травні Пентагон оголосив, що він помилково привласнив американські зброї, відправлені до Києва, вищу, ніж гарантовану вартість. Співробітники використали відновну вартість замість амортизованої для підрахунку мільярдної вартості боєприпасів, ракет та іншого обладнання, яке було нам відправлене. Бухгалтерська помилка зіграла на користь Україні зараз. І, за словами офіційних осіб США, початок використання цих виявлених коштів має велике значення. Наші захисники потребують зброї, тому вона може бути відправлена зі складів США протягом кількох днів або тижнів. З цією потужною зброєю українці продовжуватимуть свою боротьбу проти Путіна та Росії. США офіційно схвалили відправлення перших танків «Ебрамс» в Україну. У січні президент США Джо Байден оголосив, що його країна надішле Україні 31 танк «Ебрамс», аби сформувати танковий батальйон. Танки мають прибути в Україну на початку осені. А наші хлопці вже готові до цього, бо близько 200 українців мають завершити навчання на «Ебрамс» під керівництвом США до кінця цього літа. Абрамси приїдуть одразу з боєприпасами, запчастинами, паливною апаратурою та ремонтною базою. Окрім цього, офіційні особи США кажуть про те, що зараз Вашингтон працює над запитом на додатковий бюджет для продовження допомоги Україні. А українські дипломати нині працюють над питанням продовження дії закону про ленд-ліз у США. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.
Україні хочуть покращити процес мобілізації. У Раді зареєстрований законопроект 9566, який має розширити можливості мобілізації громадян у військові підрозділи в умовах воєнного стану. Згідно з пояснювальною запискою, пропонуються законодавчі зміни, які дозволятимуть мобілізовувати працездатних осіб військовозобов'язаного віку і стану, які не готові воювати, для виконання робіт, що мають оборонний характер, забезпечують функціонування національної економіки в умовах воєнного стану. Якщо законопроект приймуть, військкомати зможуть сконцентруватися на роботі з вмотивованими патріотами. Автором документу є нардеп від партії «Слуги народу» Георгій Мазураш. Він вважає, що зміни до закону про мобілізацію посприяють зменшенню кількості ухилянтів. Це реалістичний, мудрий і прагматичний підхід, який неминуче дасть комплексний позитивний ефект і дозволить нам бути сильнішими у протистоянні проти агресії, наголошується у пояснювальній записці. Підписуйтесь, коментуйте. Україна сьогодні. Уся команда працює для вас.
СБУ накрила чергових колаборантів. Контррозвідка Служби безпеки України провела багатоетапну спецоперацію, у результаті якої нейтралізувала ще одну російську агентурну мережу на Донеччині. Ворожа група складалася із місцевих жінок, які підтримали збройну агресію Росії проти України. Вони працювали одразу на ФСБ та приватну військову компанію «Вагнер». Зокрема, за вказівками окупантів зловмисниці збирали розвіддані про кількість та передислокацію військової техніки Сил оборони України на території регіону. Передусім вони намагалися виявити і злити росіянам напрямки вильотів бойової авіації ЗСУ, у тому числі ударних гелікоптерів під Авдіївкою. Крім цього, вони вивчали маршрути переміщення важкої бронетехніки українських військ із прифронтових територій на передову. Для збору розвідувальної інформації фігурантки обходили місцевість і приховано робили фотознімки українських об'єктів. Під час обшуків за адресами проживання колаборанток виявлено ті самі мобільні телефони, які вони використовували у роботі на користь РФ. Усі зібрані відомості агресорам вони передавали у закритих чатах в одному із популярних месенджерів. За даними слідства, всі четверо російських агенток є мешканками Покровського району. Вони були завербовані окупантами ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну і донедавна перебували у режимі очікування. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру. Їм обрано запобіжний захід тримання під вартою. Триває розслідування. Зловмисницям загрожує довічне ув'язнення.
Російська розвідка хотіла викрасти дані про ЗСУ. Хакери намагалися отримати інформацію про систему планування операцій наших військових. Але СБУ вчасно відреагувала та припинила спроби російських спецслужб проникнути до електронної системи планування операцій ЗСУ.
Вони заблокували спроби російської військової розвідки отримати доступ до бойової системи обміну даними Збройних сил України. Начальник департаменту кібербезпеки Ілля Вітюк зазначив: від перших днів повномасштабної війни ми відбиваємо кібератаки російських спецслужб, які намагаються зламати нашу систему військового управління і не тільки. Проведена нами зараз операція – це кібероборона нашого війська. Кібероперація проводилася у взаємодії із Збройними силами України. Відповідальність за кібератаки лежить на хакерському угрупуванні Sandworm, яке підконтрольно російській воєнній розвідці. Загалом Служба безпеки виявила майже 10 ворожих шпигунських програм, які були призначені для отримання інформації із системи.
На Росії повним ходом іде мобілізація.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
От тільки це зовсім не те, про що говорить Путін. Він запевняє, що від добровольців фактично немає відбою, плани перевиконані.
Добровольно, да, по своей воле. Значит, люди приходят. Фактически работа началась с февраля. 156 тысяч человек.
Але це все цілковита маячня, адже дефіцит бажаючих помирати на війні в Україні настільки великий, що російська влада примусово відправляє на фронт зеків.
Все идет по плану.
Це не наша вигадка, а новини цілої низки російських ЗМІ. Тепер ув'язнених не питають про згоду, а насильно делегують на війну. Деякі зеки настільки цього бояться, що вдаються до навмисного зараження ВІЛ-інфекцією, адже таких вояк на фронт не відправляють.
Мобилизационные мероприятия начнутся сегодня.
Такі мобілізаційні заходи шокують і свідчать про те, що на Росії шалений дефіцит солдатів, не те що офіцерів. Десь там тихенько сміється Пригожин, який вмовляв зеків приєднатися до вагнерівців, а тут їх гребуть без спросу. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде.
Україна прагне прямого та відкритого діалогу з країнами Латинської Америки, які поки, на жаль, не так активно виказують нам свою підтримку, як, до прикладу, європейські держави. Вочевидь, саме для цього президент Володимир Зеленський зустрівся із журналістами з Латинської Америки.
Тому що коли ти правдиво розумієш проблему, Виклик, вибух війни, хто агресор, тоді і ти спрямовуєш свою допомогу, розумієш, кому, як допомогти і як закінчити війну. Тому
По суті, Зеленський повертався неодноразово і, вочевидь, хотів донести те, що влада України прагне, аби суспільства країн Латинської Америки мали повне, неупереджене, необмежене інформування щодо війни в Україні. Він припустив, що в деяких країнах можуть існувати певні політичні обмеження. Крім того, український президент зауважив, що попри бажання України досі не вдалося домовитися про велику міжнародну зустріч Україна-Латинська Америка. Зрештою, на запитання про те, чим можуть допомогти країни Латинської Америки Україні, Зеленський відповів.
зброєю не всі держави можуть нас підтримати через суто своє внутрішнє законодавство або через те, що неспроможні, бо немає. Тож гуманітарна допомога, машини розмінування, системи щодо насосів, щодо питної води.
Зеленський підкреслив, що готовий чути ініціативи щодо формули миру, але певен, що основою цієї формули має бути українська база. Крім того, міжнародні інституції показали свою неефективність щодо реальної війни. Тому саме формула миру, яка зрештою буде завершенням війни Росії проти України, може стати платформою, яка діятиме і для вирішення інших військових конфліктів, а значить, у ній зацікавлений увесь світ. Та попри розробку формули миру не втрачає своєї актуальності і НАТО. В цьому ключі Зеленський спростував наратив російських пропагандистів про те, що вони воюють з НАТО, і додав, що членство України в НАТО – позитивний сигнал для Росії.
Знаєте, коли говорять, що НАТО воює за Росію на території України, то це говорить Росія. Чому? Тому що вона не може в своїй голові уявити, як так, така велика армія і як їй протистоїть Україна. І хоч якось заспокоїти своє суспільство, це Росія повинна бути вдячною, якщо Україна буде в НАТО. Саме так. Тому що це безпека для Росії, що Україна ніколи в майбутньому не прийде на їх територію.
Сьогодні одразу три народні депутати потрапили на головну повістку дня усіх центральних ЗМІ. Не через свої добрі дії, на жаль, а завдяки скандалам, у які ці депутати вляпалися. Пройдемося по черзі.
Найбільш гучно сьогодні зашумів Анатолій Гунько, нардеп від «Слуги народу». СБУ, НАБУ та САП кілька годин тому взяли Гунька на отриманні хабаря. Немало небагато, це 85 тисяч доларів. Ці кошти Гунько разом із спільниками буцімто отримав як винагороду, щоб вирішити питання з передачі в оренду державних земель, які належать Національній академії аграрних наук України. Коли нардепа затримували, він, як і належить, вдав вигляд, що нічого не знає про кошти. Ось як це було.
Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені що людина поставила, я не бачу. Де поставила? Яка людина? Ну, що був.
Наразі вирішується питання щодо повідомлення Гуньку про підозру і двом його спільникам. Швидше за все, його чекає позбавлення депутатського мандату та вигнання з фракції. Наступним на вихід з парламенту, схоже, стане ще один слуга – Богдан Торохтій. Він уже одною ногою там. Під час воєнного стану його родина скупилася елітним майном, але він продовжував отримати з бюджету кошти на компенсацію оренди житла у Києві. Давид Арахамія ініціював виключення Торохтія з фракції «Слуги народу» та пообіцяв зробити все, щоб Торохтій склав депутатський мандат. Більше того, Арахамія вважає, що Торохтій повинен повернути в бюджет всі кошти, які отримав за оренду житла у столиці. Ми підтримуємо. Дісталося сьогодні і поплічникам п'ятого президента Петра Порошенка. Депутат попереднього скликання від БПП Руслан Демчак отримав підозру від ГПУ. Демчак, як колишній заступник комітету парламенту з питань фінансової політики і банківської діяльності, підозрюється у відмиванні брудних грошей. Також Демчака звинувачують у маніпуляціях на фондовій біржі, які збагатили його на 20 мільйонів гривень. За останні кілька тижнів українські нардепи ледь не через день потрапляють у корупційні скандали. А ми уважно стежимо за ними і першим розповідаємо про них на нашому YouTube-каналі «Україна сьогодні». Тому підпишіться, ставте лайки та коментуйте. Далі буде.